Намасте. Сідаємо в комфортну позицію, вирівнюємо спинку, прокручуємо плечі назад і вниз, витягуємось за маківкою вгору. Очі прикриті і робимо декілька глибоких вдохів та видихів. Дихаємо спокійно, розтягуємо кожен вдих і кожен видих. Концентруємось на своєму диханні. На вдох витягуємось за руками вгору, погляд вверх, і з видихом плавно руки через сторони вниз, голова опускається. І на вдох витягнулись, на видих включаємо лопатки, опускаємо вниз руки, підборіддя до грудей. І ще раз витягуємось вдох і плавно вниз видих. Кладемо ручки на коліна і починаємо опускати голову вниз підборіддя і з видихом в нейтраль. І ще підборіддя до грудей вдох, повернулись, видих. Продовжуємо вдох і видих. І тепер тягнемо по черзі вухо до правого та лівого плеча. Плечі опущені вниз і розтягуємо бокові поверхні шиї. В один бік вдох та в інший видих. Добре. І тепер малюємо кола головою, прокручуємо в одну сторону, вперед вдох, назад видих. Назад голову сильно не закидаємо, не травмуємо шию. Проходимо акуратно кожну точку і рухаємось в іншому напрямку. Дихання зберігаємо спокійне, глибоке і прокручуємо голову по колу. Добре, зупиняємось тут і тепер кладемо ручки на колінка і ми тягнемо підборіддя вперед на вдох і наче прижимаємо його на видих. І продовжуємо такий рух головою. Підборіддя заводимо вперед і притискаємо, наче хочемо зробити друге підборіддя з видихом. А тепер піднирюємо вперед на вдох і вертаємось на видих. Носиком піднирюємо. Можна уявити, що перед вами є така дірка в паркані, і ви туди ниряєте головою на вдох і повертаєтесь назад. І ще піднирнули, повернулись. А тепер навпаки, підборіддям ви щось зачерпуєте і ведете до себе. Вдох зачерпнули, видих, підтягнули. І продовжуємо.
В своєму темпі на вдох вперед, на видих назад. Добре. Прокручуємо плечики назад, розкриваємо грудний відділ, збираємо позаду лопатки, великі круги. І тепер навпаки вперед, ми наче трошки сутулимось, закриваємось, великі круги плечима. Добре, тепер відштовхнулись від колін, потягнулись вперед вдох і скруглили спинку, заховали носик назад видих. На вдох витягнулись, прогнулись, на видих плавно округляємось, опускаємо голову. Руками ми собі допомагаємо. Ми тримаємось за коліна і руки у нас як рычаги служать. Ми натягуємо себе вперед і відтягуємось назад, тримаємо себе за колінка. І тепер ми будемо робити такий рух, наче ми хочемо руки зібрати позаду в замок. Ми рухаємось по колу. Спочатку йдемо в сторону і ліва зверху, права знизу в сторону і поміняли. Права зверху, ліва знизу. І змінюємо. Ми там не хватаємось, хоча можемо злегка торкнутись пальцями, а просто таким великим колом проводимо руки і стараємось, наче зібрати позаду в замок. Добре. І тепер витягуємось вгору і робимо скрутку. Права рука на ліве коліно, погляд за ліве плече, назад, видих. Ліва рука в нас на підлозі, на кінчиках пальчиків. І витягуємось вгору, вдох, і міняємо в іншу сторону. Ліва рука на правому коліні, права опорна позаду на пальчиках. Дивимось за праве плече, видихаємо. І витягуємось ще вгору. І з видихом опускаємо лікті, наче тягнемо назад. І на вдох витягуємось, на видих лікті тягнемо назад і трошки вниз. Пальці в нас всі широко розкриті. І ми тягнемося на вдох, а на видих назад, і наче грудний відділ ще більше вперед розкриваємо. Добре. І тепер виходимо в позицію на четвереньки. Коліна на ширині тазу, долоні під плечима, пальчики широко розкриті. І ми зараз прогинаємо таз на вдох і підтягуємо на видих. Зверніть увагу, працює лише нижня частина, верхньою частиною грудьми ми не рухаємо. Ми таз прогинаємо на вдох і підкручуємо, наче куприк, на видих. На вдох розкрили сідничні бугри, на видих підкрутили. Погляд вниз, між долонь. Добре. І тепер ми розкриваємось І тягнемось грудною кліткою вниз на вдох, а на видих штовхаємо лопатки вгору і тазом стараємось при цьому не рухати. Тепер лише верхня частина корпусу працює. На вдох груди наче тягнемо до килимка вниз, а на видих штовхаємо вверх лопатки, скругляємось. І ще вдох і видих. І вдох, прогнулись, і видих, скруглились. Тепер рухається повністю все. Таз і грудний відділ. На вдох прогинаємось і погляд переводимо вверх, на видих скругляємось, дивимось на живіт, працюємо грудним відділом і тазом разом. На вдох повністю розкрились і тепер ми в нейтральній позиції просто переводимо таз направо і наліво, штовхаємо його в праву сторону сіднички і вліво. Добре. І ще штовхнули направо і наліво. Чудово. І залишились ще раз направо і наліво. Відчуваємо рух в тазу. І тепер ми ставимо праву ногу назад за ліву, вирівнюємо і дивимося собі на праву п'яточку через ліве плече. Наче в діагональ завели ногу і п'ятку штовхаємо ще назад. Добре. І тепер провертаємося злегка, таз дивиться в нас вперед, витягуємось за рукою вверх і за головою. Права стопа притиснута, права рука витягується, витягуємо всю праву сторону, правий бік, долоня дивиться в підлогу і провертаємось, вертаємося на четвереньки. І тепер ліву ногу заводимо, вирівнюємо, заводимо її в праву сторону і дивимося ще раз праве плече на свою ліву п'ятку, яку ми тягнемо ще більше назад. Видихаємо. Добре. І тепер провертаємось, стопа в підлогу, таз розвернули, потягнули за рукою вверх і вперед за головою. Долоня дивиться в підлогу, можна перевести погляд, наче з-під підмишки вгору. Та штовхаємо трошечки вперед, підкручений. Не відтягуємо попу назад. Добре. І вертаємось назад на килимок. І руками йдемо вперед, руки на кінчиках пальців, куполом. Таз у нас над колінами залишається, живіт трошки підтягнутий, можна опустити лоб на підлогу між рук і залишитись тут на декілька вдохів та видихів.
І ми дихаємо, продовжуємо глибокі вдохи і видихи і плавно підходимо ручками, легко опускаємось на живіт, акуратно руки ми ставимо біля плечей, долоні вниз. І тепер ми відштовхуємось, піднімаємось на вдох і на видих плавно опускаємось, рухаємось хребець за хребцем, відриваємо грудний відділ, витягуємо вверх нашу маківку і з видихом так само плавно опускаємось, рухаємось хвилеподібно на вдох, витягуємось і на видих опускаємось. І ще вдох, витягнулись і опустились вниз, видих. Добре. І тепер ми лягаємо, витягуємо ліву руку назад, права на підлозі, ноги згинаємо в коліна і прокручуємо коліна в стелю, стопи в підлогу. Голова лежить на підлозі, опущена, шия розслаблена. І ми ніби справа накотились на ліве плече, рука там йде в сторону від плеча. І ми знаходимось в такій скрутці, видихаємо, якщо виходить, коліна ще більше штовхаємо в ліву сторону. Кожен на своєму рівні знаходиться. І плавно розплітаємось, вертаємось всередину, в центр. І тепер права рука йде в бік, ліва на підлозі, зігнули ноги в колінах і провертаємось, стопи тягнемо в підлогу, коліна в стелю. Шия розслаблена, голова на підлозі. Видихаємо і коліна, якщо у вас виходить і вам комфортно, тягнемо ще більше на правий бік. Дихаємо глибоко, залишаємось в цій скрутці, знаходимось на своєму рівні. Нікуди не поспішаємо, акуратно розкручуємось і знов вертайтесь на живіт, відштовхніться руками від підлоги, розведіть злегка коліна, таз посадіть на п'ятки, а руками рухайтесь вперед, пальчиками крокуйте, лоб тягніть в підлогу. Глибокі вдохи і видихи. Подихайте в задні ребра, розширте їх на вдох і на видих, вони наче здуваються добре. І ми піднімаємось, виводимо тепер ноги вперед, підходимо більше на початок коврика, вкладаємось хребець за хребцем і підтягуємо до себе праву ногу. Зігнуту в коліні, ліва лежить пряма, розслаблена, і ми прокручуємо праву стопу, великі кола. В одну сторону малюємо, декілька та в іншу так само. Добре.
І ще раз підтягнули колінко ближче до грудей і закинули праву ногу на зігнуту ліву. Коліно відштовхнули в сторону, розкрили і нирнули ручками всерединку, захватили себе за ліве колінко і підтягуємо ноги, цю конструкцію до себе. Ми тягнемо їх до грудей, при цьому таз не відривайте. Спина, таз, голова, все знаходиться на підлозі, розслаблене, і тягнемо лише ноги. В кожного теж тут буде свій рівень. Добре, і ручки по сторонам, і в цій же позиції, не міняючи ноги, ми дивимось направо, а коліна тягнемо вліво і знаходимось в такій скрутці. Якщо у вас коліна лежать на підлозі або майже лежать, можна дожати рукою, але слідкуйте, щоб плечі і лопатки були притиснутими до підлоги, коліна класти не обов'язково. Добре, і вертаємось в центр, розплітаємось, витягуємо праву ногу, вирівнюємо, ліву зігнуту в коліні, підтягуємо до грудей, можна попружинити злегка, потягнули гарно і прокрутили декілька разів стопу в одну сторону, так, та в іншу. Добре. І дихаємо, підтягуємо ще до себе, згинаємо праву ногу, закидаємо зверху ліве коліно, відштовхнули, розкрили і підтягнули себе за праве колінко. Пам'ятаємо, не відриваємо куприк, повністю лежимо на підлозі і підтягуємо ноги до себе. Декілька глибоких вдихів та видихів. Дихаємо глибоко, стараємось розслабитись і коли тіло дозволяє, підтягуємо ноги ще ближче до себе. Добре. Відпускаємо ноги, не міняючи позицію ніг, переводимо погляд вліво, коліна тягнемо вправо. І знову ж, якщо у вас лопатки притиснуті до підлоги і коліно майже лягло на підлогу, можна його дожати рукою. Але кожен дивиться і працює на своєму рівні. Дихаємо глибоко, знаходимось в скрутці і залишаємось тут, вертаємось в центр, вкладаємось на підлогу, беремось серединки за стопи і виводимо стопи вгору, натискаючи руками на стопи. А коліна в нас знаходяться по бокам від корпуса, і ми тягнемо їх вниз. Таз ми також не задираємо, не піднімаємо з підлоги. Копчик в нас знаходиться, криж знаходиться на підлозі. І ми тягнемось тут, розкриваємось, видихаємо.
Глибоке дихання. Натискайте на стопи на своєму рівні, так, щоб вам було комфортно і ви могли в цій позиції знаходитись деякий час. Добре. І збираємо стопи, опускаємо ноги на підлогу, вирівнюємось в одну лінію, руки кладемо на тазові кісточки. І зараз стопи натягнули на себе і будемо рухати правою стопою. Ми її натягуємо носок на вдох і відчуваємо, як праве бедро пішло вперед, і на видих вертаємо в центр. Лише права нога. На вдох натягнули стопу, бедро пішло вперед, і з видихом бедрена кісточка повернулась. Руками ви можете допомогти собі відслідкувати, як у вас стопа рухається разом з бедром. Добре. І тепер змінили. Права нога весь час на себе, натягуємо лівий носок. Бедро йде вперед, вдох і видих, вертаємось. І ще вдох, і вернули видих. І ще один вдох, повертаємось, видих. І останній вдох, і вернулись, видих. Добре. Ще і залишаємось тепер тут, згинаємо обидві ноги в коліні. Добре. Ручки залишаємо так само на бедрах, і ми на вдох ведемо лобкову кістку вперед, а на видих назад. І ми, коли йдемо вперед, у вас поясниця прогинається, а з видихом лобкова кістка на себе, поясниця повністю притискається до підлоги. Прослідкуйте, коли ви йдете вперед, щоб у вас не було занадто великого прогину в поясниці, ніяких больових відчуттів бути не має. Працюйте в своєму діапазоні. А на видих лобкова кістка на себе і поясниця прижалась. І ще вдох вперед і вниз вона пішла, і видих на себе. Добре. Витягуємо ножки вперед, натягнули носочки, руки назад, потягнулись трошки в одну сторону, бедро на себе, якби ліве, і руки вліво. І ще раз бедро праве на себе, руки вправо, і бедро ліве на себе, руки вліво. Добре, і витягнулись в одну рівну лінію, в струну натягнули тіло, вдох, і з видихом розслабляємось, розводимо ножки по сторонам, витягуємо з-під себе шийку, можна зробити такий легкий масаж плечей, шиї, знизу вверх, вкладаємо голову по центру тіла, руки вздовж тіла, злегка розставлені долонями вверх, і прикриваємо очі, починаємо розслаблятись. Можна зробити декілька глибоких вдохів і шумних видихів через рот, відпускаючи всю напругу, вдох і видих. І ще вдох Видих. І повільно розслабляємось, залишаємось в цьому положенні, дихаємо і відпочиваємо стільки, скільки вам зараз необхідно.